Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Появились ось такі новинки, батончики з арахісом, три штуки, вага сто грамів, ціна двадцять дев'ять. Желе від торгової марки Монік. Є різні смаки. Ціна чотирнадцять гривень за вісімдесят п'ять грамів і є зі смаком коли. Кисіль зі смаком ягід та фруктів сімнадцять гривень сто п'ятдесят грамів. Така новинка желе зі смаком лимону за двадцять дві гривні сімдесят два грами. Це не єдиний смак, є ще з лісових ягід та смак чорниця. Слайси курячі, сушені, рябчик, смак соєвий соус тридцять грамів сімдесят чотири. Гарячий шоколад класичний двадцять п'ять грамів за дев'ять гривень. Кава зі Львова, смак вишня, шоколад сто шістдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Кава зі Львова еспресо сто п'ятдесят грамів сто п'ятдесят дев'ять. Є ще інші варіанти. Кава старого Львова. Більші упаковки по двісті грамів по сто тридцять дев'ять. Смаки на вибір. Менші сто грамів сімдесят чотири. А ось такий варіант. Зерна арабіки та робусти. Сніданкова ціна шістдесят дев'ять. Круасани із начинкою какао-крем або з смаком вишні. чотири штуки сто вісімдесят грамів за тридцять дев'ять гривень. Набір трубочок для напоїв бамбукові двадцять штук сорок дев'ять гривень. Набір паличок бамбукових для суші двадцять дві гривні п'ять пар. Кришки ціна дві гривні, пластикові. Нещодавно появилися горіхоколи алюмінієві, ціна шістдесят чотири гривні. По п'ятдесят дев'ять гривень підставки для кришок пластикові. Є у чорному або в білому кольорі. Запальничка кишенькова багаторазова за п'ятдесят дев'ять гривень. Така турбо. По двадцять сім, по дев'ятнадцять кольорові. Новинки вази скляні, циліндричні. Вони десь орієнтовно двадцять сантиметрів висотою. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Баночки для спецій, скло, метал, ціна двадцять дев'ять. Такі баночки по сорок чотири. Келихи для шампанського по вісімдесят вісім гривень за одну штуку із переливом кольору. Такий варіант для вина, ціна сто тридцять дев'ять. Дуже симпатично виглядають. Такі з жартівливими надписами келихи для пива об'ємом пів літри по дев'яносто дев'ять. Келихи для коньяку, об'єм двісті шістдесят мілілітрів, ціна тридцять чотири. Тарілочки скляні у вигляді фруктів та ягід по вісімдесят вісім гривень. Такі лимончики вісімдесят вісім. І ще у вигляді персика. Також вісімдесят вісім гривень. Салатники фігурні, квіткові по сто дев'ятнадцять гривень. Більші, є ще менші, ціна дев'яносто дев'ять. І є ще менші, такі вже манюні. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ще такі є, менші по дев'яносто дев'ять гривень. Дуже шкода, що не зазначають діаметру або хоча б об'єму. І ось такий варіант за сто сорок дев'ять більший. Салатники порцелянові діаметром сімнадцять з половиною сантиметрів за шістдесят чотири. Тарілки десертні, діаметр двадцять сантиметрів, шістдесят чотири. І чашечки з цієї ж колекції з акційною ціною шістдесят чотири, об'єм триста тридцять мілілітрів. Тарілки супові порційні по вісімдесят вісім гривень з веселими пандами. До них можна підібрати ось такі тарілочки порційні, обідні, ціна сімдесят сім гривень. Наприклад, такий варіант поєднується з ось таким. І так само є зелені. Горщики для випікання керамічні з малюночком. Ціна вісімдесят чотири гривні, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Гарбузики. Такі набори, чашка та блюдце появилися зовсім-зовсім недавно. Три варіанти кольорів: білий, такий зелено-гірчичний та рожевий. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, не акційна. Такі чашечки порцелянові по триста сорок мілілітрів об'ємом коштують сорок дев'ять гривень, малюнки тваринки.
Келих для вина скляний ребристий, ціна вісімдесят чотири. Келих для пива об'ємом пів літра за сімдесят сім. Акційна ціна на ось такі кухолі келихи для пива по дев'яносто дев'ять гривень. Товсте скло, такі вони важчі. Не так давно з'явились в продажі ось такі ємності для сипучих з бамбуковою кришкою і бачу, вже розкупили середній об'єм. Ціна сто дев'ятнадцять гривень і середній об'ємом шістсот сімдесят мілілітрів. Є ще ось такі маленькі, дев'яносто дев'ять гривень, об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. Найбільший об'єм літр та двісті мілілітрів. Зараз акційна ціна сто дев'ятнадцять. Вологі рожеві парфумовані серветки сто двадцять штук з клапаном за шістдесят дев'ять гривень. Ніблери для прикорму силіконові, ціна тридцять чотири гривні. Таке блюдо у формі ананаса за тридцять дев'ять. Порційні тарілочки з меламіном, ціна шістдесят чотири гривні. Такі тваринки, малюнки. І до них можна підібрати скляночки. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такі салатники з акційною ціною сімдесят сім гривень більші і по тридцять дев'ять менші. Менші мають об'єм літр та шістсот мілілітрів, а більші п'ять літрів та шістсот мілілітрів. Чотири варіанти кольорів. Ось такі салатники по сто тридцять дев'ять гривень. Вони із кришкою, об'єм чотири з половиною літри. Чаша для міксера об'ємом два з половиною літра сто дев'ятнадцять. Кошик сухарниця пластикова овальна за тридцять чотири. Ємність для зберігання універсальна на чотири з половиною літри, ціна сорок чотири гривні. Ці вужчі, бо є ще такі самі, але ширші, і ціна сорок дев'ять гривень, об'єм п'ять літрів сімсот мілілітрів. Чотири варіанти кольорів. Зараз постараюсь вам показати. Ось такі три і ось цей.
За тридцять чотири гривні набір гачків для дому, металеві п'ять штук. Пакети для сміття на тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук, на вигляд досить цупкі, з зав'язками, ціна двадцять чотири. Вологі серветки для прибирання універсальні шістдесят штук за тридцять дев'ять. Всього дев'ять гривень коштує набір губок для миття посуду п'ять штук. Щоправда, вони є менші від стандартних. Такий набір губок одинадцять штук в упаковці, ціна двадцять чотири. Теж вони відрізняються, ці трошечки плоскіші, так би мовити. Такі стильні, чорно-сірі, в наборі шість штук, ціна двадцять чотири гривні. Чорні губки для миття посуду п'ять штук двадцять чотири. тридцять чотири гривні набір шкребків, файно три штуки. Набір совок та щітка для прибирання вісімдесят вісім. Такі манюні. Ціна сорок дев'ять гривень. Бувають і в інших кольорах. Такі яскраві кольори. Совок з вищою ручкою за тридцять дев'ять. І ось такі зі смайликом. Ціна дев'ятнадцять, а цей варіант двадцять чотири. Йоршик з підставкою для унітазу. Ціна сто двадцять дев'ять. Такий варіант. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ці по дев'яносто дев'ять. Ці теж дев'яносто дев'ять. Багато по дев'яносто дев'ять. Такі за сто дев'яносто дев'ять. Таке я собі придбала. Ціна сто тридцять дев'ять. Вони не маленькі, вони просто складаються із декількох частин. Є в білому або в чорному кольорі. Такі ножиці. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Кравецькі. Стрічка для декорування. Ціна двадцять чотири гривні. Кольори є різні на вибір. Інструмент кільце для в'язання. Так мені, до речі, ніхто і не написав, як кільце можна в'язати. Цікаво, насправді. двадцять дві гривні ціна. Всякі намистинки є по акційних цінах. По дев'ятнадцять гривень набір. Такі сердечка, вони більші. дев'ятнадцять гривень. Замок блискавка для одягу. Ціна п'ять гривень. По дев'ятнадцять гривень набір затискачів. вісім штук в упаковці. Декоративні штучні квіти у горшку. Ціна сто дев'ятнадцять гривень.
Також є великий асортимент свічечок чайних, такі десять штук, класичні, за сорок чотири. Ці кольорові, десять штук за двадцять дві гривні. Кольори на вибір. Ароматизовані, ціна тридцять чотири гривні. Декілька є ароматів, але бачу ванільні. Такий варіант, ціна теж тридцять чотири гривні за шість штук. Кольорові. Ці були в різних-різних кольорах і розібрали їх, як бачите, на ура. Одна. Один варіант рожевий залишився, ціна сорок дев'ять гривень двадцять п'ять штук. Такі свічечки у склі, ціна тридцять чотири, ці вісімдесят чотири. Ці трошечки більше, а ціна, бачите, наскільки дорожча. Такі в металі по шістдесят чотири. Тут є різні аромати ось таких. Ціна шістдесят дев'ять. А це є ароматизовані саше по двадцять сім. Є також в продажі в Аврорі парасолі жіночі. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, напівавтоматичні. Нажимаєте на кнопку «Відкриваються», а закрити то вже треба вручну. Прикольно, поєднано по кольорах ручка і колір самої парасольки. Були, до речі, і однотонні ось такі. Багато було кольорів, але сезон розпочато, тому розібрали. Теж сто шістдесят дев'ять гривень ціна їхня. По тридцять дев'ять гривень наповнювачі декоративні для подарунку. Пляшечка для парфумів за п'ятдесят п'ять гривень. Вони невеличкого об'єму. Ось тут є такий отвір з своїх парфумів. Знімаєте ось цю штучку, прикладаєте ось цю баночку, отак, натискаєте і воно наповнюється. Такий компактний варіант взяти аромат з собою. Іграшка антистрес сквіш котик. <laughs> Кумедний котик є ще в різних кольорах. Акційна ціна на собачок. Це є принт три де друк. Тільки, тільки не знаю, чи тій собачці голову скрутили, чи це воно треба скласти його. Ось такі різних кольорів. Іграшка сюрприз чаювання. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Такі появились в продажі спіннери цікаві.
Ціна шістдесят дев'ять гривень. Іграшка антистрес спінер за сто дев'яносто дев'ять. Дуже серйозно підійшли. Пластикова упаковка, ще такий чохол і, власне, спінер ось такий на вигляд. Акційна ціна на набір для творчості картина алмазами сто дев'ять гривень. Основа картонна. Багато є акцій на бальзами для губ. Такі гарні знижки. Ціна двадцять дев'ять гривень алоє. Олія для губ теж двадцять дев'ять. Такі два варіанти. Ціни двадцять дев'ять гривень. Алої та аромат жуйки. Глітер рідкий для обличчя за двадцять дев'ять гривень. Тінт для губ у вигляді грибочка. Два варіанти. Ціна сорок дев'ять. Ви знаєте, давно ми з вами не дивились косметика, тут дуже багато акційного. Туш за тридцять чотири. Така туш для вій теж тридцять чотири гривні. По п'ятдесят дев'ять гривень туш для вій три Д. Гель-фіксатор для брів за сорок чотири. п'ятдесят дев'ять гривень. Блиск для губ. Цікавий флакончик і є кольори на вибір. Акція блиск для губ шістдесят дев'ять. І ще є у формі морозива. Такі олійки для губ по сорок чотири гривні. Крем-кушон тонуючий для обличчя сто двадцять чотири. Палітра тіней за двадцять дев'ять гривень п'ять кольорів. За двадцять дев'ять гривень ось така палітра тіней. Досить їх тут багатенько, мабуть, десять. дев'ять. Блиск для губ за тридцять дев'ять гривень. тринадцять мілілітрів. Ловіт.